Хмаринка і хлопчик, який запізнюється. Колись у невеличкому місті серед срібних хмар і шкільних дзвінків жив хлопчик на ім'я Орлик. Щоранку він біг до школи, закидаючи рюкзак за спину, і завжди трохи запізнювався. Учителі зітхали, друзі сміялися, а він лише махав рукою. Головне – встигнути до мрії, а не до дзвінка. Одного ранку, коли сонце ще тільки прокидалося, Орлик помітив у вікні маленьку білу хмаринку. Вона зависла просто над дахом школи і виглядала сумною. «Привіт!» – гукнув хлопчик. «Чого ти така похмура?» «Я загубила своє небо», – прошепотіла хмаринка. «Вітер заніс мене над місто, і тепер я не знаю, як повернутися». Хлопчик усміхнувся. «Не хвилюйся, після школи я допоможу тобі знайти дорогу додому». І побіг далі, адже дзвінок уже кликав усіх у класи. На перерві Орлик підійшов до своєї жовтої шкільної шафи, дістав книжки й помітив, що в кишені лежить маленький клаптик неба, синювата крапля, що світилася, як ліхтарик. «Це ж від хмаринки», – здогадався він. Він сховав її у зошит, щоб ніхто не бачив. Краплина тремтіла, мов живе серце. «Мабуть, якщо я зберігатиму її, то допоможу хмаринці знайти дорогу назад», – подумав хлопчик. Але день був довгий, завдання, контрольні, купа домашки. І коли всі вже йшли додому, Орлик помітив, що небо стало тьмянішим. Хмаринка чекає, промайнуло в його серці. Хлопчик вибіг зі школи, над містом повільно сунули хмари, а хмаринки серед них не було. Він побіг дорогою, що вела до річки, де небо торкалося води. По дорозі він зустрів дівчинку з велосипедом. Не бачили білу хмаринку? Маленьку, мов цукрову вату. Вона пролітала над мостом, усміхнулась дівчинка. Орлик помчав далі. Біля набережної стояла інша дівчинка і тримала в руках прозорий повітряний змій. Вона плакала, сказала вона. Казала, що не зможе повернутися без друга, який носить у кишені частинку неба. Орлик витягнув краплину, вона сяяла все яскравіше, і раптом вітер підняв її вгору, з'явилася хмаринка, тепер усміхнена, біла, щаслива. Вона опустилася ближче і прошепотіла. «Ти повернув мені небо, Орлику, а я хочу подарувати тобі щось натомість». Хлопчик протягнув руку, і хмаринка залишила на його долоні легкий подих, невидиме тепло, що завжди буде поруч.
«Тепер, коли ти запізнюватимешся, – сказала вона, – вітри допомагатимуть тобі долати шлях швидше». З того дня Орлик більше не спізнювався, а коли йшов до школи й бачив у небі білу плямку, тихенько усміхався. «Привіт, моя хмаринко, дякую, що ти є». І десь далеко, над дахами, серед рожевих променів ранку, маленька хмаринка малювала небо, особливо ясне саме над школою, де жив хлопчик, який одного разу допоміг їй знайти дім. Іноді найменше добро – це найбільше диво, навіть якщо ти просто допоміг хмаринці знайти своє небо. Автор Ольга Бичкова, інспекторка відділу міжнародного поліцейського співробітництва ГУНП в Одеській області. Озвучує Олексій Степанишин, майор Державної прикордонної служби України.